Дозатор черпакового типу застосовується для дозування рідин або розчинених пресованих дріжджів в тістоприготувальних агрегатах. Дозатор складається з баку, всередині якого розміщений мірний стакан з поршнем. Стакан закріплений на пустотілому валу, на якому встановлена зливна труба під кутом сорок п'ять градусів до горизонту. Рідина надходить в бак через патрубок і поплавковий клапан, який підтримує рівень. Пустотілий вал здійснює коливальні рухи з поворотом на п'ятдесят п'ять градусів. При цьому мірний стакан заповнюється рідким компонентом. При повороті валу за годинниковою стрілкою рідина виливається із мірного стакану через пустотілий вал та зливну трубу. При наступних коливаннях валу процес повторюється. Продуктивність регулюється поршнем, зміною об'єму мірного стакану. Максимальний об'єм два літри. Точність дозування плюс-мінус півтора-два відсотки. Стаканчиковий дозатор призначений для дозування розчину солі, цукру, дріжджів, жиру в тістоприготувальних агрегатах Х Т Р. Межі дозування від нуль цілих одна десята до півтора літра на хвилину. Для розчинів солі, цукру, жиру і від нуль цілих одна десята до п'яти літрів на хвилину для рідких дріжджів. Головні елементи – це мірний циліндричний стакан з прямокутним прорізом, з отворами для подачі компонента, зливання відміреної дози та видалення повітря. Рідина надходить всередину стакану з бачка постійного рівня через проріз. При цьому повітря виходить через інший проріз. При обертанні стакану, при суміщенні прорізу з відхідним отвором рідина виливається зі стакану в ємність. Наладка дозатора відбувається шляхом переміщення поршня. В корпусі дозатора паралельно встановлено чотири мірних стакани, які приводяться в дію від валу редуктора тістомісильної машини. Автоматична дозувальна станція В Н Д І Х П нуль чотири призначена для порційного дозування води, цукрового розчину, рідких дріжджів, олії в межах вода десять сімдесят кілограмів, дріжджі десять сімдесят кілограмів, розчин солі три двадцять чотири кілограми, цукровий розчин три двадцять чотири кілограми, жир три двадцять один кілограм.
Інгредієнти для замішування тіста дозуються одночасно в чотирьох відсіках бака дозувальної станції за допомогою шести мембранно-вагових пристроїв. Після того, як задана порція надійшла в дозатор, спрацьовують контакти вагових коромисл і за допомогою реле виключають електромагніти, зупиняючи подавання рідини в баки. Дозувальні станції В Н Д І Х П нуль п'ять і В Н Д І Х П нуль шість розраховані для дозування порційним методом за допомогою дозаторів камерного тиску, відповідно двох і чотирьох компонентів. Дозувальна станція включає чотири камерні дозатори. Живильний бак із нержавіючої сталі розділений на чотири відсіки, електропривід і пульт керування. Дозувальна станція В Н Д І Х П нуль чотири призначена для порційного дозування води, цукрового та сольового розчинів, рідких дріжджів, олії та розтопленого жиру. Дозування в цій станції проводиться в автоматичному режимі масою стовпа рідини, яка знаходиться в бачку. Дозувальна станція є бак, розділений усередині перегородками на чотири відсіки. У днищі кожного відсіку вмонтована гумова мембрана, яка через жорсткий стрижень і проміжний важіль з'єднана з ваговим коромислом шкального типу. Усього станція має до шести мембранно-вагових механізмів. Для регулювання температури суміші води при замісі опари та тіста встановлені два дилатометричні терморегулятори. І крім того, для контролю ртутний термометр. На початку процесу необхідну кількість кожного компонента встановлюють пересуванням гир на вагових коромислах. Потім натискають кнопку «Пуск», в результаті чого через проміжне реле включаються електромагніти, які відкривають впускні клапани для подачі компонентів в бак. Після досягнення заданої маси кожного компонента мембрани під дією стовпа рідини, прогинаючи через жорсткий стрижень, надають руху вагові коромисла, які контактами через проміжне реле вимикаються електромагніти впускних клапанів. В результаті надходження компонентів в бак припиняється. Для зливу компонентів натискають кнопку «Випуск». При цьому через проміжне реле одночасно включаються електромагніти, які відкривають випускні клапани. Залежно від кількості дозуючих пристроїв випускають три типи станцій для дозування двох, чотирьох та шести компонентів.
Автоматична дозувальна станція В Н Д І Х П нуль шість працює за принципом фіксованого рівня. Станція призначена для приготування води заданої температури та дозування за обсягом порційно-безперервним способом чотирьох рідких компонентів – води, сольового та цукрового розчинів, розтопленого маргарину або жиру. На передній панелі станції розміщені чотири показчики величини порцій, регулювальні гвинти з рукояткою, терморегулятор і термометр. Усередині корпусу розташовані труби клапанів впуску і випуску компонентів, зливні труби кожного компонента і колектор. Привідний клапан знаходиться в шафі, де розміщуються електромагніти і кулачковий вал. Управління станцією ведеться з пульта. Дозатор складається з блоку живлення, поплавкового регулятора витрати рідини і приводу, що управляє за допомогою кулачкових валиків, клапанами впуску і випуску. При роботі дозувальної станції рідина магістральними трубопроводами надходить в живильний бак станції через відкритий клапан впуску в мірну камеру, заповнюючи її і в провідну трубу до тих пір, поки рівень рідини в трубці не досягне рівня баку. Потім клапан впуску закривається, а клапан випуску відкривається і порція виливається з мірної камери дозатора. Частота обертання валиків станції не регулюється і приймається постійною. Продуктивність дозатора регулюється зміною об'єму мірної камери, що визначає об'єм одиничної дози, що вимірюється. Дозувальна станція дослідного хлібозаводу безперервної дії об'ємного способу дозування для чотирьох компонентів. Планка разом із стаканами здійснює зворотньо-поступальний рух у вертикальній площині від двигуна редуктора через зубчату передачу, вал, шатунний механізм і штовхач. Відміряна доза виливається через зливний патрубок у корито і далі в тістомісильну машину. Рівень рідини в відсіках підтримується за допомогою поплавкового пристрою та голкового клапану. Дозувальний стакан здійснює три цикли за хвилину. Дозувальна станція поршневого типу здійснює безперервне багатокомпонентне дозування і включає кілька паралельно працюючих дозаторів об'ємного типу для кожного з рідких компонентів тіста.
Привід дозатора складається з електродвигуна, клинопасової передачі зі шківами і прямозубої передачі. Окремий поршневий дозатор складається з механізму переміщення поршня, розподільчого механізму, поршня зі змінним циліндром, механізму регулювання продуктивності та системи. Механізм переміщення поршня включає шестерню, закріплену на колінчастому валу, шатун, подвійну кулісу і штовхач штока циліндра. Клапанний розподільчий механізм має розподільну коробку з вкрученими сталевими патрубками і компенсатором, кулачковий вал з шестернею і двома кулачками, важелі, штовхачі і клапани торцеві. Механізм регулювання продуктивності включає в себе маховик, ходовий гвинт з пружинною гайкою, лімб, вилку, пов'язану з подвійною кулісою і рухомими опорами, закріпленими на загальному валу, а також валики. Система мастила включає маслонасос малої потужності, сітчастий фільтр, встановлені в нижній частині корпусу, і трубопровід для подачі масла до точок, що змащуються. Електродвигун через клинопасову передачу і шестерні передає крутний момент колінчастому валу, який повідомляє зворотньо-поступальний рух шатуну, що перетворює цей рух в колі... коливальний рух куліси відносно подвійної куліси, штовхачеві штока циліндра. Одночасно обертання від колінчатого валу через шестерні передається на кулачковий вал, кулачки якого через підпружинені важелі повідомляють зворотно-поступальний рух клапана, що відкриває і закриває всмоктувальний патрубок. Для запобігання різкому підвищенню тиску в циліндрі в той момент, коли обидва клапані закриті, а поршень ще продовжує рух при циклі стиснення, у розподільній коробці встановлений пружний компенсатор. Крутний момент від дозатора до дозатора передається за допомогою хрестоподібних шліців валу, що входять у хрестоподібне заглиблення валу сусіднього дозатора. Конструкція станції дозування дозволяє встановлювати різну кількість окремих дозаторів і використовувати в кожному з них поршні різного діаметра в залежності від необхідної продуктивності. Дозатор-регулятор використовується на малих підприємствах для порційного дозування та нагрівання води до заданої температури. Гаряча і холодна вода надходить трубопроводами в термозмішувач, який автоматично підтримує задану температуру на виході з дозатора-регулятора.
Контроль за температурою води, що відпускається, проводиться за показаннями термометра. Управління потоком води, що надходить в тістомісильну машину, здійснюється електромагнітним клапаном, який пов'язаний з лічильником. Для зміни витрати води, що відпускається в дозаторі-регуляторі, передбачений регулятор витрати. Інформація про кількість води, що проходить через дозатор-регулятор, надходить на лічильник від сигналізатора у вигляді послідовних імпульсів з нормованою вагою. Один імпульс відповідає нуль цілих одна сота літра пропущеної води. Лічильник здійснює приведення ваги вхідних імпульсів до ціни найменшого розряду перемикача з моменту відкриття клапана, порівняння із заданою дозою та комутацію ланцюга включення-вимикання. У процесі відпустки дози допускається змінювати температуру води, контролюючи її величину цифрового термометра.